Якщо ви хочете залучати більше грошей в свій бізнес, подумайте про токенізацію. Ось на прикладі платформи Excellent Space я почав долучати клієнтів, створюючи для них власний внутрішній токен, який ми роздаємо за участь у наших курсах. Фактично цей токен нічого не коштує, так? Але тим не менше за нього можна купити участь в курсі. Знову ж таки, ніяких економічних дій, ніяких особливо складних операцій. Людина, яка хоче вчитися, проходить навчання. Якщо вона не пропускає уроки, відповідно, вона отримає певні нараховані наші внутрішні токени. Ну, це як, скажімо так, у програмі лояльності. Ви теж можете схожу систему запустити у своєму бізнесу. Бо я переконаний, що за майбутнє, саме за токенізованими бізнесами, які мають свої внутрішні токени, які мають свою програму лояльності, які долучають клієнтів до чогось дуже передового і дуже сучасного. Це насправді не зовсім, зовсім так і складно реалізувати, але звичайно, що для цього потрібно розуміти, як працює цей ринок. І якщо вам це цікаво, обов'язково звертайтесь. Я підкажу і допоможу токенізувати ваш бізнес.